Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна!
Минулого разу я був в Слов'янську рік тому в цей же день, коли місто звільнено було від російських окупантів, від зрадників, які, зрадивши рідну землю, рідну матір, рідну країну, перейшли на бік ворога. Оця окупація стала через байдужість, через те, що коли прийшов сюди ворог, жителі міста зразу не повстали. Більше того, частина зустрічала з хлібом-сіллю, як освободителей від фашистів, від нацистів, від бандеровців. Виявилося, що фашисти і нацисти – це ті, хто окупував місто, ті, хто прикривався слов'янською єдністю, російською мовою, ішли освободителі, фашистами і нацистами, пособниками фашистів і нацистів. Виявились ті, хто кликали Путіна, хто кликали російські війська на нашу рідну землю. От хто справжні фашисти і нацисти. Бо це треба бути не сповна розуму, щоб кликати на рідну землю вороже військо, війну, смерть, кров, сльози. Скільки закатували людей в колишньому управлінні СБУ. Володя Рибак, Юра Поправка, 20-літній київський студент, якого вбили і втопили в річці Сіверський Донець. І ми мовчали, коли вони вбивали, коли вони катували. Мовчала Слов'янська міська рада разом із мерою Штепою. Більше того, навпаки, розказували, що це прийшли наші освободителі. І це злочин. Коли я приїхав рік тому, питаю Самсонова, ви де були? На больничному. А донька твоя де? В Британії. Донька в Британії, він на больничному, а людей у місті вбивають. Людей, які голосували за вас. Я вважаю, що це неправильно було зроблено. Треба було рік тому, одразу після звільнення, розпустити рішенням Верховної Ради Слов'янську міську раду за зраду. Я питаю, де так званий народний депутат України Солод, який представляє славне місто Слов'янськ у Верховній Раді? Чому він сьогодні не тут? Тому що він сепаратист і ватник. Тому що він перший зраджує країну і не голосує за жодне рішення у Верховній Раді на підтримку армії, на підтримку цілісності країни. От кого ми вибираємо. І це ганьба. Ганьба!
Ніколи не можна зраджувати рідну країну. Ніколи! Бо розплата за зраду дуже дорога. Вона дуже дорогою ціною дається. Ціною молодих хлопців, які віддають своє життя, щоб потім звільнити місто. Коли прийшов час захищати країну, виявилося, що немає її нікому захищати. Що захищати Україну мають добровольці, волонтери і жителі міські, які не зрадили. А ті, хто роками отримав пільги, зарплати, квартири, звання, вони першими зрадили країну. Так от ми повинні зробити висновки з цих уроків. Саме тому я в парламенті добиваюся прийняття закону про десепаратизацію. Щоб ті, хто зрадив країну, щоб вони ніколи більше не могли обиратись ні в депутати, щоб вони не мали права пудрити мозги нашим дітям у школах і в дитсадках. Коли з дитинства не учать любити країну, коли з дитинства не учать любити рідну мову, рідний прапор, рідну землю, коли до рідної землі ставляться як до мачухи, коли манкурти без рода племені не знають, що козацькому роду немає переводу, що Слов'янськ – це українське місто, що Донеччина і Луганщина – це українська земля. Ми за своє незнання, ми платимо дуже дорогу ціну. Ця ціна – це окупація нашої рідної землі. Війна, кров, сльози. На жаль, сьогодні через ці мінські домовленості ми зупинили замість того, щоб визволяти рідну українську землю, так як це зробили, звільнили Слов'янськ рік тому. Треба було йти і не зупинятися. Жителі славного міста Слов'янська, шановні жителі Донецького краю, слава визволителям, які рік тому ціною свого життя, здоров'я звільнили місто Слов'янськ. Слава Україні!